Тисяча дев'ятсот тридцять другий, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Це не просто дати, це рік, коли зупинилося життя. Хліб, який годував Європу, став нашою смертельною пасткою. Забирали все – зерно, картоплю, надію. Мільйони українців помирали серед найродючішої землі світу. Голодомор – це свідоме вбивство української нації. Пам'ять – наш щит проти повторення темряви. Пам'ятаємо, єднаємось, перемагаємо.
Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки.
Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо.
Давно це сталося.
Пам'ятаємо.
Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день.
Пам'ятаємо. Пам'ятаємо.
Я хочу розповісти вам історію про одну жінку. Її звали Косяченко Євдокія Дмитрівна. Вона народилася двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року в тихому селі Лиманське Синельниківського району. Коли почався Голодомор, їй було всього одинадцять років.
Такий вік, коли дитина має гратися, сміятися, мріяти, але ніяк не боротися за шматочок хліба. Євдокія згадує, що село тоді ніби вкрилося тишею. Люди ходили повільно, як тіні. У хатах не пахло хлібом, пахло холодом, страхом і порожніми мисками. Вона добре пам'ятала, як мати ховала жмені зерна, висипаючи їх по дорозі, бо за знайдений колос могли забрати все, і навіть життя. Найстрашнішими були ночі. Маленька Євдокія лежала і слухала, як у сусідніх хатах плачуть діти. Її сім'я теж ледь вижила. Мати варила баланду з бур'янів, кропиви та кори, щоб хоч трохи втамувати голод. І кожна ложка була мов молитва пережити, дожити до ранку. Та попри весь біль, Євдокія зберегла пам'ять. Вона не боялася розповідати про пережите. Вона казала, що найбільша зброя проти забуття – це правда. Ми згадуємо її, ми згадуємо всіх, пам'ятаємо, єднаємо, світло не згасне.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча, трепотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла, про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваву чолу бодай скам'яніла.
Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, не звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла.